бо це теж під Верховною Радою.
Під Верховною Радою України.
Розумієте, люди, які е, протестують, вони не розуміють тільки одного, що перед нами Росія з її мільйонною армією, а поза нами Сполучені Штати і Європа, які ніколи не підуть на ракетно-ядерну війну з Росією. Ніколи не підуть. Ось цього не, ніхто не розуміє чомусь. Хоча це настільки прозоро, ну, що просто важко цього не розуміти.
Очевидно. Але ж розглядається...
Що получається? Що получається? Получається так. Зараз Путін повільно душить, повільно душить Україну. От я люблю дивитися, коли у мене є вільний час, на ем, різні кінострічки про життя тварин. Не раз бачив, як удав тримає свою жертву в кільцях свого тіла, а потім її поступово душить, а потім її заглотує, так би мовити. І оцей удав російський поступово душить Україну, готовий її заглотувати. І одночасно оцей всесвітній удав Сполучені Штати і Європа душать Росію санкціями. І теж готові її заглотати. Ну, не, не, більше Китаю, звичайно, Росія потрібна. Не Росія, а територія Росії. Але чому? Тому що не про Україну вони думають зовсім. Вони думають про те, як вижити, щоб не було Третьої світової війни в умовах ракетно-ядерної зброї. Ось про що вони думають, це теж абсолютно прозоро. Хто кого передушить раніше, придушить раніше. От досі, на сьогодні, мені це не ясно. І тому нам треба все ж таки не стільки навіть, ну, розраховувати напряму війну з Росією. Один раз рік тому ми цю війну вже програли під Іловайськом, коли вперше вісім батальйонних структур російських, оснащених до зубів, змогли утворити цей Іловайський котел. Після того Росія швиденько відвела свої війська, і знову тільки відпускники, контрактники, там хто завгодно. Ну, знаєте, що таке гібридна війна.
Так. Отже, Станіслав Владиславович, отже, з, е, з огляду на те, що трапилось вчора під Верховною Радою України, і з огляду на те, що ви сказали про удавів, які душать сьогодні Україну і які удави душать Росію, як ми маємо сьогодні
Ми маємо робити так, як це робить президент. Тому що президент, у нього слабкі позиції в економіці, це ясно. В політиці не дуже сильні, тому що республіка не президентська у нас зараз, всі теж забувають про це. У нас парламентська республіка. У нас коаліція є, яка вчора розвалилася. Да? У нас ситуація дуже складна, у нас на, ми на порозі дефолту і так далі, і тому подібне. Можна все це перераховувати. В цій ситуації Порошенко домовляється. Домовляється з своїми гарантами з тим, щоб протистояти Росії. І це робиться досить таки успішно. Але потрібно кинути якусь кістку. І оця кістка – це особливий статус частини Донбасу. Але, з другого боку, цей особливий статус не включає того, про що думає Путін. Нам потрібно закрити кордон, цього не виконано. Нам потрібні вільні вибори, вільні вибори, цього не виконано. До речі,